Дівчата, зараз буду сваритися. Чи зможуть жінки виїжджати за кордон з 1 січня 2024 року? Обірвали мені телефон. Дзвонять з самого Нового року і не тільки ті жінки, які є медики, фармацевти, але й жінки, які взагалі ніякого відношення не мають до таких спеціальностей. Навіть якась є така легенда або думка, що можна виїхати до 10 січня або до 20 січня, а потім не можна. Питаються, якщо я, наприклад, знаходжуся в Польщі, в Італії, якщо я приїду до батьків в Україну, чи зможу я виїхати назад і так далі. Дівчата, давайте розбиратися, бо щось інформація якась йде не та. Так, зараз дійсно мають складнощі з виїздом за кордон чоловіки, які раніше могли спокійно виїжджати. Багатодітні батьки або чоловіки, які супроводжують осіб з інвалідністю. І оце 31 грудня, 1-2 січня на кордоні, в пунктах пропуску, там є проблеми з цим питанням, тому що у цих чоловіків тепер просять відсрочку з військкомату при перетині кордону, хоча раніше не просили. І дійсно деякі жінки не виїхали за кордон і знімали ролики в інтернеті, викладали про те, що вони не виїхали, тому що вони з таким чоловіком, якого не випустили, разом і не виїхали, а тому що цю жінку окремо саму по собі не пустили. Зрозумійте це. Про те, щоб заборонити виїзд за кордон жінкам, мови наразі не йде. Уважно і спокійно зараз слухаємо. Правила перетину кордону затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57. І саме ці правила регулюють, хто виїжджає, які документи потрібні і так далі. Дивіться, ось ця постанова Кабінету міністрів номер 57 про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України. Оцей синій стовпчик – це зміни, які в неї вносились. Дивіться, остання зміна йде від 13 жовтня 2023 року. Більше змін до цієї постанови не було. Виїжджати за межі України не можуть жінки-держслужбовці та жінки-військовослужбовці. Стосовно того, що жінки-медики мають стати на військовий облік, дівчата, так було завжди і змін немає. В правилах перетину кордону мова про жінок не йде. Так, ці правила можна змінити. Їх текст складений таким чином, що за одну зміну можна розвернути ситуацію в таку сторону, що не випустять і жінок. Але зараз цього немає. Ось коли буде, тоді й будемо колотитися. Виїжджати жінки за кордон можуть. Якщо вам цікаво, де в правилах перетину кордону слабкі місця і де можна внести відповідні зміни, напишіть в коментарях, я зніму вам відео.